Вітаю, друзі! Сьогодні 16 травня 2025 року, і, звісно, головною подією дня є прямі перемовини між Україною та Російською Федерацією за присутності турецької сторони у Стамбулі, які відбулися сьогодні. Згідно повідомлень засобів масової інформації, вони тривали <clears throat> близько 2 годин. Однак, я думаю, що продуктивна частина перемовин була значно коротшою, тому що там була вступна промова міністра закордонних справ Туреччини, ймовірно, були вступні промови глав делегацій України і Російської Федерації. Тобто на самі перемовини, звісно, часу пішло значно менше. Про результати цих перемовин я скажу трохи далі і свою оцінку цього. Але хотів, з огляду на те, що це відео я планую як таке <clears throat> узагальнення щодо цих перемовин, я хотів би торкнутися трошки передісторії того, як просувалися ці перемовини. Тому що я вважаю, що в контексті цих перемовин Україна зайняла помилкову дипломатичну стратегію, так звану КВН-дипломатію, що, звісно, ослабило наші позиції на цих перемовинах. Нагадаю, що Трамп і європейські лідери вимагали 30-денного перемир'я, Путін відкинув цю вимогу, але запропонував прямі перемовини без попередніх умов у Стамбулі, в Туреччині, на 15 травня 2025 року. Зеленський, який до того, до заяви Путіна, говорив, що типу <clears throat> умовою участі України в перемовинах є припинення вогню як мінімум на 30 днів, раптово відмовився від цієї вимоги, хоч вона підтримувалася європейськими лідерами, і сказав, що типу по-пацанськи, ну, в стилі КВН політики, руйнуючи всі дипломатичні принципи, з метою медіаефекту, будь-якого іншого ефекту в його заяві точно не було. Він заявив про те, що він особисто буде, типу, 15 травня в Стамбулі і готовий зустрітися особисто із Путіним для того, щоб вирішити всі питання. Хоча чому Зеленський вважає себе дуже крутим перемовником, не зрозуміло. Жодні перемовини, які він провів з 2019 року, вони не були успішними для інтересів України. Як мінімум, там, де ніхто не хотів йти на зустріч Україні, Україна приймала умови іншої сторони. І це стосується і Сполучених Штатів, і європейських країн, і тієї ж Російської Федерації, тому що, як ми знаємо, з Путіним Зеленський вже зустрічався. Чому він вірить в те, що він зможе про щось домовитися <clears throat> напряму із Путіним, я не знаю. Але факт того, що медійно заява Зеленського спрацювала, І Путін певний час мовчав. Трамп теж годував нас обіцянками, що типу, якщо приїде Путін, то він готовий теж прилетіти, тому що він був на Близькому Сході, прилетіти до Туреччини і провести зустрічі. Але, врешті-решт, сталося все прагматично. 14 травня 2025 року Путін затвердив делегацію, склад делегації Російської Федерації на перемовини, рівень якої виявився значно нижчим, ніж спочатку планувалося, ту, яку зливали в засоби масової інформації їхні джерела. Зокрема, планувалося спочатку, що полетить особисто міністр закордонних справ Лавров і важливий помічник Путіна Ушаков. Однак делегацію очолював Медінський, який очолював російську делегацію і в 2022 році, коли з нашого боку головним переговірником був, чесно кажучи, взагалі дивний тип з точки зору переговорної стратегії Арахамія. От. Парадокс полягає в тому, що після того, як стало відомо склад делегації Російської Федерації, Зеленський відразу не оголосив склад української делегації. Він прилетів в Анкару, столицю Туреччини, якщо я не помиляюся, 14 травня 2025 року, і проводив перемовини там з Ердоганом. І взагалі навколо цього переговорного процесу було дуже багато такої іпсовської, я би сказав, метушні, де всі надували щоки, створювали там серйозний важливий вигляд, хоча все це було якась там туман. От. І лише ввечері 15 травня 2025 року, тобто фактично Україна не виставила свій склад делегації, я вважаю, що фактично Україна затягувала проведення перемовин, тому що ніби ми погодились на проведення перемовин, російська делегація прилетіла, а ми взагалі навіть не оголосили склад своєї делегації. Лише ввечері, пізно ввечері 2015 року Зеленський затвердив склад делегації на чолі з Умєровим. І рівень нашої делегації, він верніше, є значно представницькішим, і в делегації, ну, практично 80% складають військові. Користувач Твіттера під ніком Бармени висловив дуже цікаву думку, чому стільки багато військових у нашій українській делегації. Тому що, за його версією, і я з цією версією згоден, вона раціональна, в подальшому Зеленський і компанія хочуть скинути саме на військових несприятливі для України домовленості і звинуватити їх у тому, що було досягнуто ті чи інші домовленості. Отже, ввечері 15 травня нарешті було затверджено українську делегацію. Сам Зеленський полетів в Албанію зустрічатися там з лідерами на чергових без, скажімо, результатних перемовинах просто точити ляси. От. А українська делегація сьогодні, 16 травня, зустрічалася з представниками Туреччини і Сполученими Штатами. Потім Сполучені Штати і представники Туреччини зустрічалися з російською делегацією, і орієнтовно десь о 12 годині 30 хвилин дві делегації прибули в президентський палац у Стамбулі і для перемовин. Модерували перемовини турецька сторона, міністр закордонних справ Туреччини. Спочатку був злив про те, що міністр закордонних справ Туреччини не лише відкриє перемовини зі вступним словом, потім залишить турецька сторона, залишить кімнату перемовин, і в подальшому російська та українські делегації перемовлятимуться сам на сам. Але він залишився, турецька сторона залишалася. Це добре, я вважаю, тому що, я думаю, це стримувало емоції під час цих перемовин і, скажімо, направляло ці перемовини в більш конструктивне русло. Самі перемовини, як я вже сказав, тривали близько 2 годин. І зараз під час проведення цих перемовин були зливи, що типу українська делегація спілкується через перекладача з російською делегацією, який перекладав з російської на українську і, відповідно, з української на російську. Однак народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко спростував це і сказав, що хоча перекладач в українській делегації є, однак делегації спілкувалися російською мовою. І швидше версія Гончаренка мені видається більш правдивою, ніж те, що спочатку наші ЗМІ подали як потужну принциповість української делегації. Росіяни обрали наступальний стиль перемовин і висунули взагалі неприйнятні вимоги. Вони висунули вимоги виведення українських збройних сил із областей, які внесені до так званої Конституції Російської Федерації, це, нагадаю, Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська області. А в противному випадку вони грозилися захопити Харків і Суми. Крім того, росіяни проявилися на цих перемовинах як люди, наділені історичним мисленням. Зокрема, вони, звісно, це декларативно, це все блеф. Вони сказали, що вони можуть воювати вічно, і навели історичний приклад війни Московії із Швецією, коли Московія воювала 21 рік. Ну, по-перше, не треба плутати 17 століття із 21-м, а по-друге, сучасна Російська Федерація – це вже не та Московія 17 століття. Тому, звісно, що ці блефові заяви і щодо виведення Збройних сил України, і щодо воювати вічно, їх слід сприймати як переговорну тактику, а не як реальні вимоги. Україна вимагала, наскільки я розумію, 30-денне перемир'я, але врешті-решт ні до чого не домовилися, за винятком домовилися, як то воно завжди буває, домовлятися. І домовилися також про те, що кожна зі сторін представить своє бачення завершення війни, що взагалі, з моєї точки зору, виглядає взагалі абсурдно. Сторони воюють вже впродовж майже 11, більше ніж 11 років. Вони вже передумали і 100 разів про те, яка має бути стратегія виходу з війни. Останні місяці сторони активно контактують зі Сполученими Штатами, виробляючи стратегію завершення війни. І тут раптом на перемовинах вони домовилися, що знову треба розробити своє бачення того, як будемо закінчувати війну. Тому я думаю, що це просто привід для того, щоб пояснити цю паузу, і домовилися, що вони знову зустрінуться після того, як будуть представлені ці два проєкти. Крім того, домовилися про можливий, не точний, але можливий обмін полоненими 1000 на 1000. І, власне, це все, про що домовилися. На жаль, яка була стратегія української делегації, важко сказати, тому що наступальний стиль переговорної Російської Федерації, він виглядає більш виграшним в цій ситуації і з психологічної, і з тактичної точки зору. От. І цікава також тепер реакція європейських лідерів і Трампа, тому що однозначно на цих перемовинах Російська Федерація показала свою фактично недоговороспроможність і ігнорування всієї попередньої історії перемовин із адміністрацією Трампа і завірення Трампа про те, що росіяни зацікавлені у мирі. Однак сьогоднішні перемовини, як на мене, показали про те, що вони як мінімум в своїх деклараціях у мирі не зацікавлені, тому у разі, якщо Європейський Союз і Сполучені Штати не накладуть додаткові санкції на Російську Федерацію за її таку позицію, то ми будемо вважати, що росіяни вчисту переграли і американців, і європейців. Ну, з українцями все зрозуміло, тому що в нас керує Зеленський і компанія. І реально вони досягнули тактичного успіху на цих перемовинах. Будемо спостерігати. Однак однозначно можна сказати, що ці перемовини, про які ми дізналися офіційно, тому що я переконаний, що Україна і Російська Федерація ні на день не припиняли перемовини, просто вони йдуть не публічно з різних питань. Але ці перемовини, як на мене, до мирної угоди не наблизили. Вони просто зафіксували діалог як можливість контакту між Україною та Російською Федерацією. Однак не можна сказати, що це крок до миру. Слава Україні!